Вітаю! Сьогодні хочу показати вам адвент-календар від LUMENE. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про це і ще про багато іншого. Ви знаєте, я трішки пожалкувала, що я не робила подібного відео про адвент-календар Essie. Essie – це календар з лаками. І, до речі, на мені зараз лак якраз з календаря Essie. Я не робила розпаковку календаря Адвента, але я зробила коротесеньке відео про це. Так що я вам його лінкну в інфобоксі. Так, зараз я вам покажу, що у нас є в календарі. вісімдесят вісім відсотків людей проголосувало про те, щоб я, за те, щоб я зробила подібне відео. Ось тому я його і роблю. дванадцять відсотків не проголосувало, вона проголосувала, що їм не потрібно, але вісімдесят вісім відсотків хоче, я теж хотіла, ось роблю. Так, LUMENE – це фінський бренд. Я вже коли двадцять п'ять, вже більше ніж двадцять п'ять років, як я переїхала до Фінляндії, і вже тоді всі користувалися LUMENE. І ви знаєте, що мені завжди подобалось в LUMENE? Що їм користуються люди, і молоді люди, і не дуже молоді люди, і кремами, і, і косметикою. Тобто це такий бренд фінський, який підтримують люди, які підтримують мешканці Фінляндії. У мене теж було дуже багато е, продуктів і є дуже багато продуктів від LUMENE, які мені дуже подобаються. Так, адвент-календар ви можете купити, ну, ціни різні, від дев'яноста дев'яти євро до ста п'ятнадцяти євро. У мене була невеличка знижечка, я її використала, так що я заплатила ще трішки менше, ніж це. Тобто, отак виглядає календар, ось він такий. Тут у нас ліс зим, взимку, такий ліс дуже-дуже красивий. Насправді небо буває у такого кольору, таке рожеве, ем, рожеве, лілове, щось таке дуже-дуже красиве зимою. І тут я вам просто покажу, що у нас всередині. Тут така ж сама у нас картинка, тільки розкладена. Отакий зимовий, зимовий ліс, дуже-дуже красивий фінський ліс. Я заради того, щоб трішки зекономити час, у мене тут вже розкладено всі оці продукти передо мною, я їх не буду розпаковувати і витягувати з календаря, всі вони вже у мене тут є. Так, давайте почнемо. Перший, перший продукт – це дуже класний продукт Lip Glow Oil Balm. Це, це бальзам, олія для губ, але це більш бальзам, ніж олія для губ, і колір називається Candy Cane. Candy Cane – це така, знаєте, паличка така цукеркова.
Ось такий він, і він пахне, знаєте, м'ятою, як оце такі палички цукеркові. Ось отакий Candy Cane – це повний розмір продукту. Потім другий продукт, номер два, це у нас Oat Milk Oil Cleanser. Це у нас штучка для того, щоб знімати макіяж. І він, і вона на, е, на олії, і також у нас є тут вівс, вівсянка. Коротше, оце воно тут теж є. Дуже цікавий продукт, буду їм користуватися, буду вам про нього розповідати, якщо вам цікаво. Тут ми розпочинаємо з продуктів для шкіри. Це у нас Nordic Sea Glow Moisturizer десять мілілітрів. десять мілілітрів тут у більшості продуктів, які у нас про догляд для шкіри, за шкірою. Тут у нас серія Valo. Серія Valo – це світло. Valo – це світло на, на фінській мові. І ем, мені дуже подобається ця серія, бо вона з вітаміном С. Дуже-дуже класна серія, десять мілілітрів цього е, крема для увлажнення шкіри. Потім у нас тут є повний розмір, це у нас е, крем для очей, це у нас Nordic Sensitive Rich Cream, тобто у нас тут крем під очі, е, дуже такий він такий плотний, такий густий крем, п'ятнадцять мілілітрів – це повний розмір. Потім у нас номер п'ять, це у нас Nordic Bloom Anti-Wrinkle and Firm Night Moisturizer. Це у нас крем під, не під, для шкіри, для шкіри обличчя. Це у нас закріплюючий, ну, який робить шкіру більш такою е, anti-wrinkle, проти зморшок та, ну, більш такою омоложуючою типу. Теж десять мілілітрів оцього крема. Потім у нас тут є повний розмір, і це у нас база під макіяж очей, база під, наприклад, тіні. Це у нас повний розмір, вісім мілілітрів, дуже-дуже класний продукт. Я їм користувалася дуже часто, у мене не один тюбік пішов. Потім Lumene Lahde, це у нас е, інший, інша у нас серія, е, Nordic Hydra Intense Hydration Moisturizer. Коротше кажучи, тут у нас інтенсивний зволожуючий е, продукт для шкіри, теж у нас десять мілілітрів. А от тут у нас два продукти, які мені дуже-дуже е, цікаві. І тут у нас шампунь десять мілілітрів Nordic Strength and Shine Shampoo. Тобто тут у нас та сама серія Valo, та сама серія з вітаміном С, але це для а, волосся. Тут у нас п'ятдесят мілілітрів шампуня, з вітаміном С. Дуже-дуже цікаво. І наступний номер у нас тридцять мілілітрів. Я не, я не розумію, чому вони зробили п'ятдесят шампуня і всього тридцять мілілітрів кондиціонера. Але у нас тут кондиціонер для е, догляду за е, волоссям. Та, та сама серія, тридцять мілілітрів. Дуже-дуже мені цікаво спробувати їх. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять. Десятий номер — це у нас Lumene Invisible Illumination. Оцей Invisible Illumination — це є така а, серія, дуже-дуже класна серія. Там у них є тоналки, у них є ем, рум'яна, ем, всі, всі жидкі, все жидке. Тоналки, рум'яна, є бронзери, є хайлайтери. Дуже класна серія. У мене те, що було з нею, супер. Це у нас просто спрей для обличчя. Тут п'ятдесят мілілітрів, це не повний розмір. Повнорозмірний спрей такий — це сто мілілітрів, тут у нас половина. Потім а, у нас тут номер одинадцять, тут у нас теж оця серія Valo, і це у нас о, зволожуючий крем ес пі еф тридцять. ес пі еф тридцять — це дуже-дуже класно. Ну, трішки, трішки маловасто, що там ес пі еф тридцять, вже могли б і п'ятдесят втиснути, але ну, що робити. Lumene Tuni — це у нас е, отаке, я користувалася цим продуктом, це у нас ем, глина, е, глина, яка, це ж глина українською, скажіть мені, люди, яка у нас для того, щоб вмивати шкіру. І знаєте, це дуже класний продукт, але не для, не для зими. Ось. Бо він дуже-дуже очищує шкіру. Ну, якщо у вас дуже, дуже жирна шкіра, то тоді да. А для мене цей продукт скоріш для е, літа. Ось. Потім інший продукт — це у нас Natural Glow Skin Tone Perfector. Це у нас, е, це у нас е, база під макіяж. Слухайте, я вже ж робила два відоси, я ж завжди роблю відео на, на чотирьох мовах, і вже два рази я намагаюся зробити, зробити людям свотч. І я не можу. Я, тобто я тут бачу, яке воно, яке воно є класне, і я не можу все це передати. Слухайте, ось я не знаю, чи ви бачите це чи ні. Оце біленьке, да? Воно насправді не, бил, не біленьке, воно таке прозоре, але тут глітери. Тут дуже-дуже красиві глітери. Я впевнена, що ви нічого не бачите. Ось так можливо, мож... О, так, отак ви бачите.
Я бачу сто відсотків. Ось, оця штука на шкіру, на обличчя. Дуже-дуже красиво. Потім у нас тут Nordic Sensitive Rich Night Balm. Тут у нас бальзам для шкіри на ніч, дуже-дуже такий ем, жирний бальзам на, на шкіру обличчя. І у нас такої же ж серії вже був оцей крем для очей. Потім, це один з тих продуктів, який я дуже-дуже люблю. Це Nordic Hydra Hydration Boost Toner. Це у нас тонік, просто звичайний тонік. Це у нас той тонік, який більш універсальний, як мені здається, але я вам просто покажу той тонік, який у мене є наразі. Ось такий. Це той же самий тонік, це у нас міні-версія, це у нас Jumbo Size, це у нас найбільший розмір, який у них є, чотириста мілілітрів, дуже класний. Це інший тонік, інша серія. Це у нас серія, яка тут у нас не представлена. Це у нас серія, яка... А, це серія Puhdas, чистий, тут у нас її нема. Цей тонік, який очищає просто шкіру. Дуже-дуже класний тонік. І взагалі ось тут чотириста мілілітрів, а у них тоніки по двісті мілілітрів. І він не коштує як два по двісті, він коштує трішки більше, ніж один двісті. Їх потрібно чекати, на них потрібно якось і полювати навіть, щоб їх знайти по такій ціні в таких е, колбах. Але він того вартий, він дуже-дуже класний. Потім у нас отака серія Lumene ем, Anti-Wrinkle and Firm Day Moisturizer. Це те ж саме оце нічний для вже е, немолодої шкіри, а це у нас днівна така штука. Потім у нас є ем, олівець для очей номер два, який називається Brown, коричневий. Коричневий олівець для очей, е, класичний, звичайний, той, що потрібно е, стружити стружилкою. До речі, <laughs> як ви називали в дитинстві стружилки? Я, я завжди казала стружилка, у нас всі казали стружилка. А, хтось, я, я, я навіть не, не можу сказати, що хтось казав точилка. Це, це для мене щось таке, знаєте, я казала стружилка, і всі роз, розумі, розуміли, що, що це точилка, стружилка. Розказуйте мені, як ви казали. Потім у нас такий Nordic Hydro Moisture Balm. Це у нас бальзам для шкіри, о, зволожуючий бальзам для шкіри. У нас така, така є, такого плану вже. Це просто крем, а це у нас бальзам. Він такий більш е, Такий кріпкий, кріпкий. І ще один продукт для, для волосся. Це у нас маска, яка у нас Nordic Sea Glow Boost Hair Mask. Це у нас маска два в одному. Її можна використовувати як маска і змивати її, або як такий leave-in treatment, який ось ви наклали і не змили. Теж дуже-дуже цікаво, спробую. Nature Glow – це та сама серія, але трішки інший продукт. Nature Glow uh, Moisturizing Illuminating Primer. Це, коротше кажучи, ще один праймер у нас під, під, під макіяж. Але можна не тільки під макіяж, можна і замість е, тоналки теж. Я, наприклад, тоналками не користуюся, в мене є. Е, до речі, одна від Lumene у мене є. Вона така тонесенька, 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 вона більш як оці, знаєте, знаєте, корейський сі сі крем, навіть більш ще тоньша. Оце, цей продукт — це один з найулюбленіших продуктів моїх взагалі від Lumene. Це у нас оце, оця серія Valo, і це у нас Nordic Glow Boost Essence. У нас есенція. Есенція з вітаміном С. Е, тобто, це у нас просто серум. Серум з вітаміном С, але він такий класний, люди, він суперовий, він дуже-дуже класний. Обожнюю його. Він, ось тільки, тільки він коштує десь, за, це залежить від того, де ви будете його купувати, від тридцяти чотирьох дев'яноста євро до тридцяти дев'яти дев'яноста. Ось тільки він, тільки один він. І тут у нас ще три продукти. Тобто це у нас номер двадцять два, це у нас туш для, ем, для ресниць, вій, для вій. Nordic Berry Length and Volume. Тут у нас і довжина, і е, об'єм. вісім мілілітрів класична туш, я не буду її зараз відкривати, я не буду вам показувати її щіточку, бо у мене є туш одна, яку я зараз закінчую активно, і потім а, ще одна, яку я тільки-тільки-тільки відкрила, і ще одна є синя, і ще одна є Catrice, що я вам показувала. Коротше, поки що не, не буду відкривати. Потім, е, знов моя улюблена серія Nordic Sea, е, Glow Awakening Eye Cream. Е, крем під очі, п'ятнадцять мілілітрів, повна, повна версія цього крема і цієї серії, яка мені подобається. І номер двадцять чотири, останній номер двадцять чотири, це якраз ця серія Invisible Illumination, яка мені дуже-дуже подобається. Макіяжний, це у нас Це у нас uh, Liquid Blush. Це повний розмір, п'ятнадцять мілілітрів, це у нас жидкі е, рум'яна. Ось вони тут внизу, я зараз їх розітру. Ось вони такі непогані, такі, знаєте, світленькі, і буде дуже-дуже класно. І теж, теж вони такі красиві. Ну, їх можна і трішки більш інтенсивно наносити. Ну, я, я думаю, що ви розумієте, як працюють подобні, подобні продукти. Ось іще один шар. Ось. Коротше кажучи, отак. Зараз, я зараз давайте трішки покритикуємо і розберемо, що ж тут у нас є перед нами. Я зниму це все з руки, щоб воно мені не заважало. А, і давайте розпочинати. Взагалі, я задоволена тим, бо у мене трішки була знижечка, у мене, е, тобто, не дев'яносто дев'ять я заплатила набагато менше. Е, і супер, супер, все мені подобається. Єдине, у мене є декілька запитань. Перше. Навіщо нам два крема під очі? Навіщо? Навіщо нам два крема для очей? Я розумію, що крем для очей, до речі, це один з найдорожчих продуктів е, взагалі в лінії. Будь-який. Не самий дорожчий. Найдорожчий мають тенденцію, це якраз креми на ніч або серуми, і потім ідуть оці під очі. Навіщо нам два? Я не проти, я їми користуюся, я їх люблю, я, я, я їх люблю. Є, є такі люди, люди, які не користуються цим продуктом. Запитання номер два. Навіщо нам два? Навіщо нам дві бази під макіяж? Знов таки, двадцять мілілітрів, двадцять мілілітрів, повний розмір, я не проти, я користуюсь, а є такі люди, хто не користується. Зокрема, отією, оцією, отакою шим, шимерною, для мене це супер клас, а є такі люди, хто не буде цим, цим користуватися. Але вона не дешева, оця штука. Запитання номер три. Навіщо нам е, база під, під, під тіні, якщо у нас немає жодної тіні? А я вам гарантую, люди, я вам гарантую, що в LUMENE тіні є. І вони не просто є, а вони є класні. Не всі класні, але вони є. А є суперкласні. Де вони? Їх нема. Ну і вже давайте вкинемо запитаннячко номер три, чотири. Тобто, навіщо нам коричневий?
<laughs> Олівець. Чому не чорний? Я, наприклад, використовую чорний, завжди чорний. Ні, у мене є коричневий. У мене є коричневий, він, якщо ми беремо з десяти разів, коли я використовую олівець, вісім у нас буде чорний. Два у нас буде або коричневий, або якийсь інший колір. Ось. Е, тобто, могли б щось по-іншому, е, інше покласти. Взагалі, мені все подобається. Навіть ото, що я тільки що сказала, навіщо, навіщо, навіщо я їм буду користуватися. Мені подобається і два креми, і дві бази. Все. І база під, під очі теж мені дуже, дуже подобається. Зокрема, дуже рада, що тут є оцей продукт. Він в такому кольорі, який класний, мені здається, дуже універсальний. Дуже радію, що вони поклали сюди для, щось для волосся. Взагалі все класно, мені все подобається, я задоволена цим календарем. Так що, якщо ви знаєте LUMENE, якщо у вас є, може, чи може щось було від LUMENE, розповідайте, що у вас було, що подобається. Я вам бажаю доброго дня, доброго вечора. Це, це залежить від того, коли ви будете це відео дивитися. І з вами ми побачимось у неділю. Па-па!